Христос сказав: "Я піду, умолю Отця і пошлю вам другого утішителя, який буде з вами і у вас". І тепер питання мені, який за кафедрою стоїть, з Біблією проповідує, для вас, що сидять, для хористів, які вже почали розходити, треба послідну пісню співати в хорі. І тому важність того, що внутрі реальність житті тої є, чи просто вспоминання, як Дух Святий зайшов, як люди говорять. І тому важність кожному із нас, чи ми маємо то общення з Богом через Дух Святий, як сьогодні було сказано, чи живе Дух Святий в моєму серці, чи може там маленьку комнату я рішив для нього, низь у неділю 2 години побуду, я з ним пообщався, а цілий тиждень я буду зайнятий собою, а він собою, най ходить, збере других таких, яких треба спасати, а я вже спасений. К сожалению, Слово Боже мало інше говорить. Ту я би хотів просто прочитати цікаве таке слово, де говориться, сьогодні про Іоанна було сказано, який був на острові Патмосі. І Бог йому дещо відкрив, і він говорить так. «И город не имеет нужды ни в солнце, ни в луне для освещения своего, ибо слава Божия осветила его, и светильник его Агнец. Спасенные народы будут ходить во свете его, и цари земные принесут в него славу и честь свою. Ворота его не будут запираться днем, а ночи там не будет, и принесут в него славу и честь народов». І далі такий стишок, який для мене, для вас має бути осторожний. «И не войдет в него ничто нечистое, и никто преданный мерзости и лжи, а только те, которые написаны у Агнца в книге жизни». Цікавий Іван видів город і каже, що там буде так дуже добре, не буде там ночі, світильник буде агнець, там не будуть ворота закриватися. Я не знав, не можу толкувати все, але послідний стишок можу протолкувати, що нічто нечистоє, преданої мерзості і лжи туди не войде. То про мене, то про вас такое можеш читати. Може, то не про нас взагалі. Але я думаю, вже Бог попереджає мене, попереджає вас, та як ми з вами прийняли Христа як лічного Спасителя, ті двері спасіння відкрилися через жертву, через Голгофу, кров Христа омила нас, очистила, а далі треба жити як?
Наверно, свято мати общення з Богом, давати місто Духу Святому, мати з Ним общення і радуватись. Недавно ми читали, що не упивайтесь вином, а ісполняйтесь Духом Святим. Сьогодні у нас навіть на зібранню можуть бути такі речі, де дьявол хоче нам зробити препятствие, щоб ми не співали, щоб ми не славили Бога, щоб ми не молилися, щоб ми були зайняті собою і мали свій якийсь общий напрямок. Але коли в нас є свій напрямок, то Бог хоче міняти його для того, щоб в нас був його напрямок. Много раз написано, що люди йшли, а Бог їх повертав для того, щоб вони йому служили. Знаєте, говорячи про Дух Святий, як ви думаєте, чи було у Ветхому Завіті Дух Святий? Чи участвував у спасенні народу ізраїльського, чи ні? Я думаю, вже ще навіть написано і на першій сторінці, де була тьма, вода, Дух Божий носився над водою. І пак почалося все виявляти. І я думаю, що як лічність Дух Святий почав діяти після Дня П'ятдесятниці, але участвує приймав, коли Бог сказав, сотворим чоловіка по подобі і образу нашому. Так було, правда? І далі такий момент в житті, може ви помните, хто читав Біблію, коли одному чоловікові, за якого сьогодні було сказано, він вів народ ізраїльський. І далі він говорить: Боже, що я їх носив, це я їх родив, що ти на мене все то возложив, мені так тяжко, я вже далі не можу, рішай ті проблеми. Бог подивився на того чоловіка, то був кротчайший чоловік, і каже: бери 70 чоловік. Вони прийшли, чогось двоїх не було. І каже: я возьму от духа, котрий на тобі, і на них дам, і вони будуть нести весь тягар із тобою. І написано, що коли прийшов один чоловік, каже, а там у стані, каже, пророчествують, треба їм запретити. А Мойсей каже, ти ревнуєш о мені, да? Але каже, я би хотів, щоб не тільки ті двоє, але весь народ ізраїльський пророчествував, був наповнений Духом Святим, і його шествие було правильно, тому що в дорозі вони много раз роптали, помните? Даже в той момент, коли вони в нього просили м'яса, він каже, де я їм возьму, що мені робити? Але Бог рішає всі проблеми. Проблема в тому є деколи, що нам треба Дух Святий, знаєте, коли? Сьогодні було сказано, двоє чи троє, я серед вас. Коли біда, Дух Святий, поможи. Коли ще щось є, Боже, поможи. А коли Бог требує від мене посвятити своє життя для Нього, тоді я зайнятий. У мене є много проблем. Я десь іду, я щось можу робити, але тільки не для того. І кажеться, вроді би виконую волю Божу, я бідним помагав, я ще щось роблю. Ні. Бог хоче мене, Бог хоче вас лічно, Бог хоче мати з нами общення. І сьогодні, говорячи про Дух Святий, мало того говорити, треба бути з Ним.
Треба жити, мати радість в Духі Святому і радуватись в ньому, тому що то Дух Святий, який прийшов на цю землю, він буде залишати її. Ви вірите в то чи ні? Так написано. При гласі Архангела, трубі Божій, мертві воскреснуть. Але в другому місці написано, не може відкритися чоловік гріха, доколі є удержуючий тебе. І не може відкритися чоловік. А хто удержує? Дух Святий і церков, яка є на землі, яка готовиться для переселення. Браття говорили, що обставини тяжкі, переживання. Точно так. А як було апостолам в їхні дні? Вони були помазані Духом Святим, не говорили. Петро проповідував і каже, «Ето обетовання вам і дітям вашим, і дальнім ближнім, кого призове Господь». І каже, люди каялися, але збоку були ті, які завідували. Не виділи, що церква Христова строїться, дьявол хотів остановити, кидають у темницю, але Бог освобождає їх, тому що Бог хотів, щоб Слово Боже розпространялося і дійшло до наших часів. То хто зробив? То Дух Святий робив, слава Йому. І тому хотіло бися просто подякувати Богу за те, що Він дав нам Дух Святий, за те, що Він помазав нас, за те, що в день нашого покаяння Він запечатлив нас Духом Святим, і ми стали наслідниками вічності. Але процес є життя. І тому хотів би ще напомнити такі слова, де через апостола Павла Бог говорить такі слова за мене, за мою плоть, за вашу плоть, де він говорить такі слова. Дела плоти известны, они суть прелюбодеяние, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, бесчинство и тому подобное. Предваряю вас, как и прежде предварял, что поступающие так Царство Божого не наследуют і не увойдуть в тот храм, за який я перше читав, де Йоанн видів храм, де двері не були закриті, де був там святий, але сказано, нічто нечистоє і преданої мерзості туди не войде. Сьогодні було сказано, время благоприятне, день спасіння. Для мене, для вас, переоцінити своє життя, зблизитись з Господом, провірити своє відношення з Богом і друг з другом, тому що тоді нічто нечистоє і преданої мерзості не войде. Можемо говорити про Дух Святий, можемо говорити на інших мовах, можемо ще щось. Апостол Павел каже, якщо у вас немає любві, немає відношення, то ви просто медь звенящая і ніч не поможе.
Бог є любов, а там, де Бог, там присутність Його, там радость в Духі Святому і все, що Бог дає для созидання церкви Його. Слава Йому! І тому ми будемо дякувати Богу. У нас у всіх є подяки Богу, чи ні? Всіх є подяки за те, що ми сьогодні живі, здорові, за те, що над нами мирне небо. Але якщо і дихання закінчиться, ми знаємо, там нас чекає нове. Апостол Павел каже, якщо эта хижина разрушится, то ми имеем дом нерукотворенний, який вечний, який построїв Христос, де Він сказав, в домі Отця моєго обителей много. Хай Бог благословить, також свої нужди принесемо перед Богом. Кожного з нас є нужди, переживання, є в нас проблеми в житті. Молимося за близьких, за рідних, за спасіння, за наш край, країну нашу, де проливається та кров. Не можемо остановити, але Бог може все то остановити. Також тут є подяки записані, що Бог дав здорову дитину Машкаринцеві, Мішові молодому, а старому то вже внучка, да? Бог сохранив сестру, дав силу здоров'я родити, здорова дитина, є за що дякувати, ні? Амінь. Також тут є такі подяки, за 6 місяців хтось прожив. Ой, слава Богу. А ще є подяки за нашого молодіжного керівника. Написали, що він мав 40 років. Старієш, брат. Але то не страшно. Є така пісня, хоть годами я старый седой, и морщины лежат бороздой, но в душе, каже, я всегда молодой. Пусть Бог благословить усіх нас, сохранить, збереже. Будемо молити за наших братів, як я напоминаю, від 18 до 60. Нелегка доля їх споткнула сьогодні. У них є вибор, але я вірю, так як вірували ті, які йшли за Христом. Каже, якщо б не спас нас цар, наш Бог, але служити будемо живому Богу. І Бог їм поміг. Можливо, декого немає сили такої, щось стати твердо, але Бог сверхсили не дає. А ми їх будемо нести на руках молитви. Тому схиляємося перед Богом. Йому подяка повіки. Достоїн ти, Господи, слава величия. Дякуємо Тобі за цей прекрасний день. Дякуємо за те, що ми могли бути разом. Господи, дякуємо Тобі за кожне серце, яке присутнє на цьому місці. Тому що Ти нас кличеш сюди для того, щоб ми, Господи, слухали Слово Твоє.
Ти його сієш, хай у моєму серці, в серці народа Твого буде почва для того, щоб приносити плод, Господь, щоб радуватись в Духі Святому. Дякую Тобі, щоб ми могли разом співати за хор, який співав чудесні пісні. Господи, пробуди нас усіх для того, щоб ми, Господи, співали, щоб в наших устах була нова піснь, піснь в Духі Святому і радость благодаті Твоєї, щоб наша внутрішність лікувала, розуміючи, щоб ми не тільки говорили про сошествие Духа Святого в день П'ятдесятниці, но щоб сьогодні ми то все пережили кожне лічно, Господь, щоб, уходя з святого міста, ми радувались, що ми мали общення з Тобою, бо Ти живий наш Бог. Слава, слава Тобі, слава Тобі! Якщо всі ангели, архангели співають «Свят, свят Господь Саваоф», тим более церква Твоя, іскуплена кров'ю Твоєю, Ти освободив, Ти дав жизнь і надежду, слава Тобі. Ти бачив підняті руки з подяками, Ти знаєш ці записки з подяками. Ми дякуємо Тобі за мирне небо, за кожне життя, яке Ти храниш і милуєш, за те, що Ти даєш здорові діти у наші сім'ї, до наших, Господи, дітей. Слава Тобі, слава Тобі! Тому просимо Тебе, благослови Вселенську церкву, благослови всіх, хто іменується іменем Твоїм. Можливо, хтось упав, хтось знемог, підніми, Господь. Можливо, хтось у тяжких обставинах, преслідуванні, війни, бедствіє. Храни народ свій, Господи. Я знаю, що Ти нікого не залишиш. І нам поможи твердо стояти в істині і дякувати Тобі за добрий час і мирне небо. О, Господь, знаєш також наші лічні нужди, переживання за наших близьких, рідних, які ще не спасенні, діти, чоловіки, жінки, Господи, яви свою милість, Духом Святим коснись, щоб ми разом могли славити Тебе, величати. І ті, хто хоче вступити в завіт з Тобою через водне хрещення, благослови їх, Господи, коснись Духом Святим, хрести їх Духом Святим, хто не крещений, і обнови в благодаті Твоєї, тому що Ти наш Бог, на Тебе наша надія. Также просимо, благослови наш край, країну нашу, Господи. Ми не можемо нічого, Господи, зробити, ніяких висновків, але ми віримо, що Ти над усім наблюдаєш. І наша молитва: помилуй нас, останови то кровопролиття, Господь. І яви свою милість, дабы ще многі познали Тебе як лічного Спасителя. Не можемо мовчати за мироправителів, які приймають Такі недобрі закони. Дай їм мудрость і твій страх, Господи, щоб вони подумали про простих людей, про бідних, не тільки обогащалися, Господи, ібо корень всіх зол є сребролюбіє, вони то не розуміють, а дай їм то зрозуміти, Господи, і помилуй, президентові дай мудрость і твій страх. Благослови также, Господи, народ свій Ізраїль, сохрани, поддержи, тому що Ти їхній живий Бог. Можливо, не розуміють Тебе ще, але коснись їх, щоб пізнали Тебе як лічного Спасителя. Также просимо Тебе за братів наших, перед якими вибор, Господи, благослови їх, сохрани, дай їм дух твердості і збережи в істині, в Слові Своєму. Будь з нами при розході, в дорогі повсюду і дай цінити тим часом, який Ти дав для нас. Тобі слава, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.